І Сина, і Святого Духа. Возлюблені в Господі, браття і сестри, сьогоднішнє Євангеліє розповідало нам про те, як часто Христа Спасителя іскушали. Ми, коли говоримо про Іскусителя, в дев'яносто дев'ять відсотків думаємо про дьявола. Воно так і є. Дьявол завідує нам. Дьявол сам приречений на вічну, підкреслю, муку, на тартар. І він хоче з собою по своїй злобі потягнути більше і більше всіх створінь Божих. І, відповідно, кожен із нас має це пам'ятати, що якщо ми будемо, вибачте, просто потеряв думку, вийдіть з вівтаря, станьте переді мною всі пономарі, станьте мені на очі. Станьте тут, щоб я на вас дивився. Тут. Про що я говорив? І коли ми говоримо про Іскусителя, ми, ми правильно розуміємо дьявола. Він, ми це повинні пам'ятати, робить все, щоб ми не спаслись. Все для цього робить. А ми, як безпечні, знаючи це, наприклад, так як ми зараз в Україні маємо війну, і можемо дуже добре це все розуміти, коли в нас є загроза життю, а ми поводимось просто безпечно. Отак і наше життя. Але на кону стоїть вічність. Не просто ми помремо, якийсь час там помучимося, а потім нас Бог помилує. Якби воно так було, то це ще півбіди, бо людина просто їй природньо бажати собі того, щоб вона не мучилась. Але у нас на кону ціла вічність. І от дьявол іскушає нас, браті і сестри, для того, щоб ми пішли від Бога, відвернулись від Його закону і жили по злобі такій, яка є у нього.
Але є інші іскусителі. Іскусителі – це ті люди теж, які вже стали на цей шлях, які живуть так само, як в чомусь, як дьявол, думають в цьому, не каються. І вони теж тоді хочуть, це є злорадство. Оця риса, що чого тільки я, і другі хай страждають. І по-різному нас іскушають, щоб це називається провокація, або щоб людина зірвалась, або в інший якийсь гріх впала. Кожний по-різному дьявол використовує. Одних жінки спокушують до якогось гріха, других, навпаки, чоловіки спокушують, третіх п'янка спокушує, п'яниці компанії, четвертих ще щось. І в кожного є свій іскуситель. В Христа ж Спасителя був таке от іскушення було, що до нього постійно приходили фарисеї, книжники, старались уловити його в тому, що як він вчить, для того, щоб потім всім показати, о, ми його зловили помилку, от він тут неправильно вчить. Або щоб обвинити його перед державною владою, часто так його навіть провокували, коли запитували, потрібно давати податки чи не потрібно, інші речі, які робили. Головне, у них була злоба до нього, і потрібно було будь-яким способом йому отомстити. Для цього треба його було зловити в словах. Тому мудрі кажуть, що ні одного не бачив, який мовчав і якого б за мовчання обвинили, но коли багато бачив таких, які лишнє сказали, і, що називається, язик мій, враг мій. Но в Христа Спасителя було, ми знаємо, коли його судили, він часто мовчав, а часто і відповідав. Так само і іскусителям своїм часто мовчав, а часто відповідав, для того, щоб принести користь і тим людям, які його чули, другим, щоб вони не соблазнились, що вчитель не знає, що їм відповісти, так і в ту же чергу для тих людей, які його іскушали. Тому що часто він заводив їх в тупик, і люди щирі з Богом в стосунках, такі, які його запитували, могли прийти все рівно до Бога після цієї провокації, яку йому робили. Сьогоднішнє Євангеліє з цього, браті і сестри, і розпочалось, що його іскушав один із законників, які давно між собою сперечалися, не знаючи відповіді, хто же ближній для Божого народу, яким був ізраїльський народ.
Бо заповідь була «люби ближнього, як сам себе». І от були різні течії, різні вчення, які вчили по-різному. І Христос Спаситель приводить притчу, яка заводить в кут цього книжника, тому що відповідь його сама по собі говорить за себе. Коли його Христос в кінці запитав, розповівши притчу, ну хто ж твій ближній? Він відповів, той, який створив милість. Не сказав самарянин, бо іудеї з самарянами ворогували, для них це було низько, а в цій притчі цей герой був це самарянин. Але сказав просто той, який створив милість. Господь цим показує універсалізм, браті і сестри нашої церкви, яка не ділить нікого в церкві ні на нації, ні на якісь інші соціальні положення. В церкві ми всі діти одного Бога, брати і сестри, всі, хто православний, хто хоче спастись, а це є справжня ціль церкви, щоб допомогти своїм людям боротися з дияволом, який їх так іскушає, в тому числі через різних людей, і щоб привести цих людей до Царства Небесного. Ця притча, яку сказав Христос, прямо про це говорить. Дивіться, спускався нікий чоловік, говориться в притчі, з Єрусалима в Єрихон. Єрусалим – це завжди символ Царства Небесного. Був, є і буде. У нас на Пасху ми постійно співаємо «Світися, світися, новий Єрусалиме». Але старий Єрусалим – це прообраз цього нового Єрусалима. Це символ. Єрихон для іудеїв, це можна почитати і в інтернеті, і в книжках. Це було місце е, презренне іудеями. Там жили язичники. І чоловік, якщо спускався в Єрихон, так навіть воно географічно знаходиться, хто був на святій землі, той бачив, що по дорозі від Єрусалима до Єрихона іде така вузька тропа вниз, згори спуск вниз. Тобто це символ нашого падіння кожної людини. Зокрема, Господь показував, як іудеї часто падали в язичництво цією притчею. Вони відступали від істинного Бога і ставали такими ж язичниками, як інші народи, які їх оточували. І от спускався цей нікий чоловік, і відповідно напали його в безлюдному місті, напали на нього розбійники. І ці розбійники – це от діявол, його біси, про що ми говорили, які постійно на нас воюють, які нас ненавидять. І впав чоловік і стікав кров'ю. Це ми до пришестя Христового, і весь ізраїльський народ, ранений дьяволом. І іде священник Потім іде левіт. Це два сослов'я, які служили буквально Старому Завіту, закону служителі. Стали безпомощні, ми знаємо, чому Старий Завіт минув. Вони пройшли мимо. Вони так рахували, показує Господь, в більшості ізраїльські всі вчителі, а відповідно і весь народ, рахували, що ближній – це тільки свій іноплеменний, іноплеменний – це не ближній. Іудей може пройти мимо нього, хай стікає кров'ю. Господь цією притчею це обличає. І йде чужий самарянин. Під цим самарянином ми часто в церковних піснеспівах так і оспівуємо Христа, що Він є добрий самарянин. Це друга одна із назв Христових, як з прізвищ таких, які ми можемо йому дати. І Христос, коли воплотився, Він, як цей самарянин, знайшовши нас в такому стані, понівечених від дьявола, бере на свої плечі, це хресна смерть Його, і дає в гостинницю. Люди розповідають, які були в Єрусалимі, йшли цією стопою до сьогоднішнього дня, посередині від Єрусалима до Єрихона знаходиться гостинниця теж. Так як Господь прямо і розповів у цій притчі. І він іде в ближайше місце, в цю гостиницю віддає цього чоловіка ізраненого, платить за нього гроші тому, хто в гостиниці, перев'язує йому рани, як ми чули, маслом і вином. І відходить і каже, коли я повернуся, тобі заплачу. Ця гостиниця – це церква. Одна із назв церкви теж є гостинниця або врачебниця, яка лікує людей. Гостиниця тому, що люди там знаходять спокій, коли йдуть в дорозі. Що вони роблять в гостиниці? Вони знаходять спокій, так само і в церкві. Господь дає спокій всім, хто приходить до Нього через церкву. І Він платить гроші нам, єпископам, священникам, служителям гостиниці цієї церкви. І каже, потім вам ще заплачу, тільки ви за моїх ранених людей піклуйтесь. І масло, єлей. Ми кажемо «Кіріє елейсон» по-грецьки. Господи, помилуй перекладено на нашу мову, но помилуй – це не точний переклад. Тому що греки прямо кажуть «вилий єлей на мою рану». В древності єлеєм цілили рани. І ми сьогодні в таїнстві миропомазання і в таїнстві, вибачайте, єлеопомазання використовуємо і вино, і єлей, який є символом також цієї притчі.
А вино – це кров Христова, і злита на хресті за нас як викуплення від дьявола. І кожний раз ця кров Христова так само, як єлей, який є тотожній благодаті. Благодаттю Христовою ми врачуємо свої рани, як і кров'ю Христовою, коли причащаємося на літургії самого Христа. Коли ми приводимо маленьких діток, які не здатні їсти, ми теж їх тільки кров'ю причащаємо, даючи тільки облизати ложечку, яка є занурена у чашу Христову. Так от, браті і сестри, це нам приклад, як важлива церква у нашому спасінні. Як ми вже говорили два тижні тому, без церкви ми не можемо не причащатись, значить будемо беззахисні дьяволу. Він далі буде нас ранити і збивати, будемо стікати кров'ю. Через церкву, тільки виключно через церкву ми можемо знайти спокій і унаслідувати вічне життя. Навіть якщо подивитися не з точки зору духовної, а чисто навіть, скажімо, такої психологічної, церква нам завжди як допомога. Ми часто тут знаходимо справжніх друзів, люди часто й кумують. Я не кажу не конкретно про наш приход, але говорю в загальному. Мені відомі ці випадки. Часто люди в церкві знаходять по інтересах, себе можуть реалізувати. Є різні спільноти, молодіжні, соціальні, інші якісь речі, де навіть так людина реалізується. Часто ми через церкву отримуємо допомогу навіть матеріальну, а я вже навіть не говорю про допомогу психологічну. Ми часто прямо кажемо, що ми не психологи, наша ціль – вести людей до спасіння, але виконуємо ці функції навіть психологічні. А я вже мовчу про те, як людині допомагає церква просто прийти як міст до Бога, де можна прийти помолитись перед іконою, поплакати, попросити прямо у Бога все, що є на душі, і бути утішеним через церкву. Адже ми в церкві знаходимо і старців, монахів, які нам показують приклад святості, і часто ми їх називаємо тими, які нас утішають. Люди ходять дуже далеко їдуть. В радянський час до Угольки, де і зараз погана дорога і важко доїхати. А в радянський час їхали із Казахстану, наприклад, я говорю як приклад, до старця нині святого Іова. А чому люди так їдуть туди? Тому що вони утішені звідти виходили, перероджені. Вони побули біля святого, і той один день їм запам'ятався на всю вічність. Так само в Почаїв їздили, навіть дочка Сталіна, Світлана Алілуєва, була там у нього, за що він потім і пострадав у преподобного Амфілохія Почаївського. І інших можна приводити старців, святих людей, де толпи, маси людей їздили, де би їх не всунули, в які ущелья гори, каже апостол Павел про святих, і там їх люди знаходили. Згадайте тільки Серафима Саровського, інших святих, а такі є і в наші дні сьогодні, і у ваші дні, коли ви були юні, молоді, такі люди були. Ні безбожжя їх не касалось, і люди йшли своїми проблемами туди і знаходили той спокій, як цей сьогоднішній наш чоловік, який попав розбойникам, знайшов спокій у цій гостиниці. А це і є церква. Ці люди не самі по собі діяли, вони діяли як служителі церкви. І якби не було церкви, ми би і їх не мали. Чому ми і сьогодні кажемо, якщо церкви ми лишимося, ми лишимося і молитв за себе. Люди зразу біжать, якщо якась біда по монастирям, записочки несуть, а ми лишимося цієї можливості. Якщо не зможемо церкву цінувати, захищати і навіть за її служителів постійно молитися. Тому я сьогодні хотів би, щоб оця притча дійшла до нашого розуміння, браті і сестри, щоб ми це цінували і завжди відповідно до цього жили. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодаті і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков.